Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Отож, на годиннику дев'ятнадцять тридцять дев'ять, навіть пізніше вийшло, ніж я обіцяв, прийшло час визначити переможців конкурсу до трьох тисяч підписників на каналі. Але для початку, ну ось відповідно цей пост відкритий із умовами конкурсу, але для початку кілька організаційних моментів. Отож, ну ось я спеціально зайшов в коментарі е- і відповідно подивився. Ну, як ви бачите, у мене всі відео відкриті, я перевірив виконання умов конкурсу. Відразу обмовлюсь, де кого, кого, де стоїть сердечко, це ті, хто власне умови виконали загалом. Але були пара учасників, які там по одному відео пропустили. Ну, я вже добре, не буду злюкою, там, а, е, відповідно, допускаю до конкурсу. Ну, е, гаразд. Але є ось і декілька учасників, ось, зокрема, і ось, е, які умови не виконали. Схоже, я допускаю, що зіграв людський фактор, коли повний пост з умовами ось не розгорнули, а відповідно побачили лише перші там три е, пункти, а не побачили один з основних пунктів, так? Ну і відповідно це дискваліфікація від конкурсу. Якщо випаде номерок цих от двох учасників, то відповідно я виберу іншого переможця. Ну, тому що треба читати умови до кінця, як то кажуть. Ну, на жаль. Е, от, таким чином. Гаразд. Ну, давайте порахуємо, скільки тут коментарів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так? Ну, свої коментарі, відповідно, я не рахую. Тож вісім. Ну, і я сказав, якщо випадуть ці два учасники, то будемо перевибирати. Ну що, поїхали. <clears throat> Так, від одного до восьми. Так. Ну що ж, де наш перший переможець? Кому із учасників найбільш потрібна моя допомога? П'ятий номер. Не рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Е, Тайвіз Маск. Ну, відповідно, вітаю. Перший переможець. Ось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, гаразд. Наступний переможець. Ну що ж, кому іще найбіль... із учасників найбільш потрібна моя допомога? Один. Ну, відповідно, Glory to Ukraine. Glory Ukraine тисяча. Вітаю. Наступний наш переможець. Так, ну і третій, останній переможець на сьогодні. Ну що ж, кому ще найбільше із учасників потрібна моя допомога?
вісім. Це якраз, по-моєму, дискваліфікація. Да. Тут можна не рахувати, відповідно, перепробую. Ну, на жаль, а так би могли виграти. Е, от, добре, кому, окрім дискваліфікованих, е, ще потрібна моя допомога? п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, два приза в одні руки. Я думаю, що цьому учаснику я дам тоді приз на вибір, раз він аж двічі випав, так? І все-таки, щоб більше було переможців, тоді я виберу все-таки ще одного переможця. Добре, ну гаразд. Так кому ж все-таки ще потрібна моя допомога? Із тих, хто бере участь, хто найбільше моєї допомоги потребує. Ну, вищі сили, направте. Третій учасник. Раз, два, три. Ну, відповідно, О- Олена Гліс. Е, ну, гаразд, ось, одним словом, оцей учасник. Е, ну, все. Відповідно, розіграш на цьому завершений. Переможців вітаю. Решті бажаю успіхів наступного разу. Це не останній конкурс на каналі. Відповідно, до, ну, придумаю ще до якоїсь цікавої дати, е, буде конкурс. Відповідно, або важливої для каналу, або важливої загалом. Е, Отже, і тепер, що я хочу побачити від переможців? Ну, відповідно, під відео, цим під відеозаписом буде мої контакти. Ну, в принципі, майже під всіма записами є мої контакти. Пишете мені чи в Telegram, чи в Viber. І що я вас, від, від вас хочу побачити? Ну, що ви – це ви, так? І, відповідно, що ви підписані на YouTube канал і на Telegram канал. От. Ну, щодо коментарів, відповідно, я вже сам умову перевірив. Тому от. Ну, а решті кажу ж, бажаю успіхів наступного разу. Ну і, будь ласка, читайте умови участі до кінця, щоб не отримати дискваліфікацію. Тому що неприємно, а могли б виграти, якби все виконав. Добре, ну на цьому, в принципі, все сказав. Отож, переможців ще раз вітаю і чекаю у, відповідно, пишіть мені, пишіть мені, чи в Viber, чи в Telegram. Е, ну і чекаю від вас підтвердження, що ви це ви, да? Ну і що ви підписані, відповідно, на YouTube канал і на Telegram канал. Якось так. Ну що ж, відео будуть сьогодні також, ну але а з розіграшем на сьогодні все. До зустрічі! Нехай щастить!